Щоб Господь Бог наш Ісус Христос захистив Україну від видимих і невидимих ворогів, щоб зберіг неподільну і свобідну і незалежну українську державу, щоб припинив ворожнечу між владою і народом та зупинив міжособну боротьбу, щоб напоумив владу не застосовувати зброю проти народу, який обрав її, щоб викорінив у нас ненависть, гнів та всі інші пристрасті, що руйнують братолюбність і веселив серця наші любов до своєї батьківщини, що послав мир, злагоду народу нашому і простив нам усім провини вільні й невільні. Благаємо Тебе, чоловіколюбний Господи, вислухай і скоро помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимося за всіх братів наших і за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі і тих, що в морі далеко, і милостивий, милостивий будь, владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, ми згрішили перед Тобою і праведним Твоїм судом, через неправди й беззаконня наші, втратили мир і злагоду в Україні нашій. Ти, Господи, бачиш протистояння між владою і народом, Ти бачиш, як злі сили розпалюють ворожнечу і ненависть між людьми. Ти бачиш непримиренність між протидіючими силами. Неправда породила в нас насилля, страждання невинних людей і кров.
Ти ж милостивий Господь, що не до кінця гніваєшся, дивлячись на наші вікові великі страждання, голодомор, гоніння на церкву, заслання і катування, а ще більше на велике терпіння народу нашого, бо ми і в стражданнях, і в неволі не втрачали віру в Тебе, єдиного істинного Бога. Ти змилувався над нами і дарував нам свободу і державу. Дякуємо Тобі за милосердя Твоє і, припадаючи, знову дякуємо за Твою безмежну любов. Ми хоч і грішимо перед Тобою, але ж і Тобі єдиному служимо. Зглянься на нас, чоловіколюбний Господи, і не карай нас гнівом Твоїм за наші провини, вільні й невільні, за наше протистояння і нерозумність, за нашу непримиренність, гордість і нетерпеливість один до одного, за наше небажання знаходити порозуміння. Але Ти, Боже наш, бачиш і навернення до Тебе народу нашого, його віру і жертовність. Господи Ісусе Христе, Ти сказав, без мене не можете робити нічого. Допоможи нам знайти примирення між протидіючими силами. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і злагоду. Благає Тебе церква Твоя, Владико многомилостивий, охорони нашу державу від тих, хто зазіхає на її незалежність і хоче розділити її. Господи, збережи нашу українську державу, як Ти завжди оберігав християнські держави. Господи Боже, Ти керуєш народами і кожною людиною Ти даєш владу і відбираєш її. Надихни нашу владу, щоб вона служила тим, хто обрав її, а не своїм інтересам або невеликій частині суспільства. Навчи людей, особливо тих, що називають себе християнами, не продавати свою совість ні дешево, ні дорого, бо вона буде потрібна їм у житті. Господи, Спасителю наш, дай мудрість нашим народним депутатам, щоб вони приймали справедливі закони на благо народу і кожної людини і не чинили неправди. Господи Боже наш, Ти є суддя праведний, пошли суддям нашим благодатну допомогу і пробуди їхню совість, щоб вони не дивились на обличчя, на посади й на гроші, а чинили справедливий суд, щоб люди остаточно не втратили надію на правдивих суддів. Нагадай їм, Господи, що скоро і вони стануть перед Тобою на Твій суд.
Господи, напоум наших правоохоронців не застосовувати зброю проти свого народу, проти своїх батьків і матерів, братів і сестер. Навчи також нерозумних людей не спокушувати їх на насилля. Господи Боже наш, сьогодні Україна переживає тяжке випробування. Це наслідок наших гріхів і беззаконь. Не карай нас надмірно, але зглянься на наші немочі, прости нам провини наші і допоможи нам знайти примирення і справедливість. Захисти нас від видимих і невидимих ворогів наших, які хочуть поневолити нас, і помилуй народ наш, як Ти помилував ніневітян заради їх покаяння. Бо Твоє є милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.